Всім привіт! Ну що, сьогодні давайте розкажу вам, яка в мене є ідея, що я хочу знімати. Я хочу відзняти невеличкий курс для тих, хто розбирається з JavaScript, а саме для своїх студентів, для тих, кому це потенційно може бути цікаво, хто хоче навчитись писати код на JavaScript, а точніше навіть на TypeScript. Давайте потихеньку почнемо. Я буду розказувати все з перспективою якраз таки використання Playwright, але поки що для того, щоб розібратися в JavaScript, важливо розуміти, як це в принципі все працює, як історично все працювало в браузері. Ну що ж, давайте почнемо. Дивіться, і з самого початку, коли з'явився JavaScript, він вирішував одну конкретну задачу. Тобто треба було зробити динамічними веб-сторінки. Ось це бачите зараз все, що відбувається. Там я наводжу мишечкою, там щось підсвічується, да, наприклад, натискаю, випадає якийсь списочок. Тобто це інтерактивність. До того, як з'явився JavaScript, сторінки були дуже-дуже примітивними. Тобто і робити такі речі було неможливо. Тому, власне кажучи, додали JavaScript, бо те, на чому писалися сторінки, в них не було можливості додати якоїсь інтерактивності, зробити більш складнішу логіку, тобто не можна було працювати як зі звичайною мовою програмування. Тому JavaScript з самого початку додався в браузери. Якщо подивитися на Chrome безпосередньо, то в Chrome у нас, наприклад, JavaScript Engine, тобто це двигун JavaScript, він називається V8. А в інших браузерах він по-іншому називається, але фактично всі ці ну, якби, двіжки, вони працюють по схожому принципу, і там, і там ви можете використовувати JavaScript. Давайте, власне кажучи, подивимося, як в браузері можна десь використати JavaScript. Для цього я натискаю правою кнопочкою мишки, переходжу в Inspect, або там передивитися код буде, чи якось так називається. Тут не суть, у вас відкривається DevTools, і у вас тут є, от в закладках є розділ Console. І от коли ви відкриваєте цю консоль, у вас вже тут ви можете писати JavaScript код. Наприклад, я можу написати console.log, це, власне, вивід в консоль щось. Я, наприклад, виведу раз, два, три. Коли натискаю, у мене в консоль виводиться раз, два, три. Це говорить про те, що я, в принципі, тут можу використовувати, писати свій JavaScript код повноцінно, можу тут функції створювати, ну, тобто працювати як зі звичайним кодом. Да? Але дивіться, ну, JavaScript виявився настільки класним і крутим, що з часом його вирішили винести з браузера. Справа в тому, що в JavaScript все за замовчуванням було розроблено так, щоб код виконувався одночасно і не блокував ваш основний потік. Давайте поясню більш конкретно, звідки це пішло. Ну, наприклад, ви заходите на сторінку і у вас відпрацьовує якийсь кусок JavaScript. І для того, щоб вам не, ну, користувачу не доводилось просто сидіти ось так от і чекати, і дивитися на пусту сторінку, зробили так, що поки щось підтягується, якийсь контент вже можна відобразити для користувача. І таким чином зробили логіку таку, що навіть якщо у вас якісь запити там кудись на сервер ще виконуються, інформація ще дістається, то та інформація, що дісталася попередніми запитами, вже відображається, ви вже можете з нею працювати.
І виявилося, що цей підхід до програмування, він трошки відрізняється від класичних мов програмування, таких як там Java, C#, Python, да, де у нас код, по суті, виконується поступово. Там є паралелізація, ми можемо виконувати певні операції, але за замовчуванням всі операції не виконувалися паралельно. Фактично в JavaScript весь код виконується паралельно, там трошки є особливості, я вам далі розкажу. Але, типу, це дозволило програмам працювати набагато-набагато швидше. Запропонували винести JavaScript якось окремо в якусь окрему технологію, і з'явилася така технологія, як Node.js. Давайте я вам покажу, що таке Node.js. Ось це у нас сайт Node.js. Якщо ви хочете скачати JavaScript окремо без браузера, ви качаєте якраз Node.js. Качаєте, встановлюєте її як звичайну програму, просто запускаєте, натискаєте далі, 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 у вас все, в принципі, встановлюється. Після цього, якщо ви на MacBook, ви відкриваєте термінал, і у вас тут вже буде доступний ваш, давайте я відкрию нове вікно. Після того, як ви встановите Node.js, ви просто пишете, наприклад, node -v, що значить перевірити версію Node.js, і я побачу, що в мене є версія. Якщо у вас Node.js не встановлений, то вам видасть помилку про те, що у вас немає Node.js, і вам треба його встановити. Також разом з тим, як ви встановлюєте Node.js, у вас має поставитися спеціальний менеджер пакетів, який називається npm. Давайте подивимося його версію. Як бачите, у нього версія окрема. Що це таке? Це, власне кажучи, набір інструментів, який дозволяє встановлювати додаткові бібліотеки і фреймворки, власне, до вашого Node.js. Тепер давайте подивимось, ми з вами розібралися, як писати простенький код в браузері, але ж, я б хотів би працювати якось з цим більш повноцінно, тому ми з вами будемо працювати, використовуючи Visual Studio Code. Це середовище розробки, де ми пишемо з вами, в принципі, код. Воно якраз створено, це як текстовий редактор, наприклад, ви можете використовувати Notepad, да, але можете використовувати більш складніше щось, наприклад, як Google Docs або Microsoft Word. Да, тобто там більше можливостей створювати різні шрифти, там, відступи робити, типу, набагато зручніше працювати. І так само є середовище розробки під JavaScript. Саме популярний на даний момент інструмент це Visual Studio Code. Є ще такі, там, як, здається, Atom, є такі, як WebStorm. Типу, якщо вам подобається інший, можете використовувати інший, але я в цьому курсі буду розказувати все, як використовувати саме на базі Visual Studio Code. Давайте покажу, як його скачати. Прошу звернути вашу увагу, що Visual Studio Code і Visual Studio просто це дві різні речі. Тому качайте обов'язково VS, давайте так, vscode Download. І ось перше, що посилання, яке мені відкривається, тут ви качаєте під вашу операційну систему. Все по тому самому принципу. Скачали, встановлюєте і відкриваєте. На MacBook, здається, коли ви просто скачали його, його навіть не треба встановлювати, воно відкривається як вже готовий файл. Тому, власне, відкрили, запустили, і у вас буде ось таке віконечко, типу Welcome, все, ось пустий проєкт. Ось тут може трошки відрізнятися, бо в мене тут плагіни вже встановлені, а у вас буде тут як мінімум ось ці от 5-4 значків будуть, які ми будемо з вами використовувати. Тому, власне, зараз встановіть Node.js, після цього встановіть Visual Studio Code, відкрийте його і давайте тепер з вами створимо перший Node.js проект. Для цього нам треба, фактично зараз ми можемо працювати просто зі звичайним файлом. Ось, наприклад, я можу натиснути New File, да, і створити, наприклад, я не знаю, там demo.js. Да, ось в мене файл створився, воно мені каже, де його створювати. Я його створюю десь там в домашньому каталозі, що не є окей для мене, але я вже можу з цим файлом працювати, запускати, виконувати код. Давайте для прикладу я цю штуку і зроблю зараз, наприклад, в терміналі тут. Ще поки що до того, як ми дійшли до користування vscode. Я не буду розказувати вам деталі, що як я тут роблю, власне, в терміналі, бо це у нас курс не про термінал. Але дивіться, коротко, давайте так. Я перейду в папку зі своїми проєктами. Вони у мене знаходяться ось тут. У мене є папка десь щось пов'язане з YouTube. Зараз я його відфільтрую. YouTube. Це те, що я готую для YouTube. У мене є тут проєкт. Давайте я його поки що все знесу, щоб в мене там була просто пуста папка. Для цього я пишу rm -rf.slash і пишу YouTube ось так от. Хоп. І все. У мене воно видалило цю папку, і тепер її більше нема. Тепер, власне, я її заново створю. Mkdir, і тепер я створюю, де вона у мене тут була, ось таку от папочку. Натискаю Enter і переходжу в цю папочку. Ось так от перейшов. Тепер я можу тут просто створити файл. Створюю я через команду touch. Touch і називаю його, наприклад, demo.js. Ось дивіться, створив файл. Можу подивитися, що цей файл є. Тепер я хочу відкрити в дефолтному текстовому редакторі, який я використовую, це Vim, да, наприклад, і можу ось тут написати свій код. Можу написати отак от console.log, тобто ніякої підсвітки синтаксису, нічого немає тут. І тут напишу, наприклад, hello Вадим. Ось так. Тепер зберігаю цей файл і закриваю його. Все, тепер я його можу запускати через Node.js. Я пишу node і вказую ім'я файла. Натискаю Enter, у мене мій код виконався. Бачите, саме власне це, що він робив, просто вводив в консоль hello Вадим. Все, але, ну, працювати так трошки незручно, тому я буду використовувати vscode. Тепер я можу цей файл так само відкрити в vscode і працювати з ним в схожому форматі. Я не буду цього робити, бо ми з вами будемо працювати трошки інакше. Зараз я хочу цей файл видалити. Видаляю його через rm -rf.slash і видаляємо цей demo.js. Ось так от бемсь. Я його видалив, тепер у мене ця папочка пуста, і я хочу створити новий повноцінний Node.js проект. Для цього я пишу npm init.
І натискаю, давайте навіть напишемо мінус Y, це для того, щоб за замовчуванням, ні, давайте поки що без мінус Y, просто натискаю Enter, щоб ви побачили, які є опції. От, після того, як з мене запустилася ініціалізація проєкту, він каже, яке ім'я буде у проєкті. Я тут можу написати, але за замовчуванням буде те, що в дужках. Тут поки що просто натискаєте Enter, версія за замовчуванням 1.0 Enter, опис проєкту поки що його робити не буду. Який файл буде вхідним, це не важливо. Просто я натискаю Enter, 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 і в мене по факту згенерувався ось такий файл, файл конфігурації, власне, мого проєкту. І тепер оця вже папка YouTube Playwright, в моєму випадку, да, вона, по суті, вважається проєктом на Node.js. Давайте, власне, я цю папку тепер відкрию в vscode. Я заходжу, вибираю файл, Open Folder, і де воно у мене тут? Projects, і ось YouTube Playwright. Натискаю Open, і в мене відкривається ось такий файл. Да? Типу, ми бачимо тут, що в мене відкрилося, і можна подивитися, що тут. Це все те, що ми за замовчуванням вказували. Да? Все те саме, що було в консолі. Тут є ще scripts, я про скрипти окремо розкажу, і пустий description, автора я не вказував, не суть, але це вже повноцінний проєкт. Тобто сюди вже я в цій папці, в цей проєкт я можу встановлювати додаткові бібліотеки, створювати тут різні класні штуки. Давайте, власне, створимо зараз новий файл, так само назву його demo, наприклад, demo.js. Обов'язково додавати JS в кінці, бо інакше ваш код не запуститься як JavaScript. І тут пишу вже, дивіться, тут вже буде підсвітка синтаксису. Console.log, бачите вже наскільки зручніше. І тут я напишу, наприклад, hello, Вадим, again. Щось ось такого плану. А тепер я хочу цей код запустити. Для цього я, наприклад, відкриваю термінал в VS Code. Для цього натискаю Ctrl-тільда. Тільда має знаходитися у вас ліворуч від одинички. Це така хвилька. Ось така. Бачите? Ось тут. Я зразу давайте трошки збільшу, мабуть, шрифт. Zoom in, якось так, здається, ця штука мала б називатися. Zoom in. Так, і в нас вона є ось десь ось тут. Та, господі. Так, я бачу, що в мене тут Command дорівнює. Так, натискаю Command дорівнює. О, шрифт потрошку збільшився. Сподіваюсь, вам так буде трошки видніше. Так, ну що ж, власне, тепер я записав цей файл. За замовченням, до речі, файли у вас можуть не зберігатися, і тут буде такий кружочок, вам треба натискати Command-S. Якщо ви хочете включити, щоб у вас код зберігався автоматично, для цього натискаємо файл, ось тут є Autosave опція.
Якщо ви її включите, то кожного разу, коли ви щось дописуєте, файл буде зберігатися автоматично. Тепер, власне, давайте так само запустимо node і цей файл, так як я знаходжусь вже в цій папці, я пишу просто node і вказую ім'я файлу, якого буду запускати. Починаю писати його ім'я, нажимаю Tab, в мене автоматично підтягується повністю назва цього файлу. Тепер натискаю Enter і бачу, що цей код працює так само. Тепер, будь ласка, я би вам радив попрактикуватися з цим, зробіть таку саму штуку, встановіть Node.js, vscode і простенький файл створіть, який ви зможете запустити. Це скаже про те, що у вас Node.js поставився і у вас все повноцінно працює.